Ви чули? Це ж реально смішно. Ха-ха, Поліна, клас! А чого ти смієшся? Чого ти весь час смієшся, Поліна? Не смішно! Абсолютно, це зараз серйозна тема у нас на кону. Зараз новий тренд у зірок шоу-бізнесу.
Какой?
Крістіни. Крістіни... Е...
Кристина Агилеры.
Не Крістіни Агілери, а просто Крістіни. Е, Віталій Козловський і Ірина Білик нещодавно погодилися стати хресними батьками, і ось за ними вже іде і люди царської крові. Андрій Цар також вирішив похрестити дитину. Будь ласка, чоло-, не чоловік, а батько дитини е, Світлани Лободи вирішив стати хресним другої дитини Анатолія Анатолійовича. Я думаю, Санта-Барбара українська.
Ох, как все закрутил.
До речі, сам Андрій Цар е, на батюшку.
Похож на священника. Все.
Андрій Цар абсолютно доречно хрестить дитину, тому що я знаю, яку професію навіть Андрію запропонувати після того, як він перестане танцювати.
В статусе. Точно.
Єдине запитання мене ем, викликає тренд на чорну хустинку і у Ірини Білик, і у Світлани Лободи.
Почему?
Світле свято Хрестин.
Вот берите с меня пример. Вот я как ангелочек.
От тобі, Поліна, на хрестини пора.
Все, идем. А, и самая главная новость. Маша Шубина.
Маша Шубіна відкрила свою виставку, друзі. ПОПконвеєр там побував і таке побачив. Маша Шубіна організувала чергову виставку своїх робіт під назвою Lost and Found Adaptation. Місце проведення та оформлення вернісажу приємно здивували, адже столична арт-тусівка зібралася в ботанічному саду і дивилася на картини художниці в залізних транспортних контейнерах.
Я поражаюсь прежде всего работоспособности человека, который вроде бы как всегда отдыхает. Такое складывается ощущение по Маше, что она постоянно живет в такое свое удовольствие, она настолько сибарит, что и гедонист, что она всегда только и делает, что развлекается. Хотя я прекрасно знаю, что она а, в Индии, находясь, а, не лежала на пляжах э, целыми днями.
Кажучи про Індію, саме там Шубіна провела більше чотирьох місяців і працювала над своїми картинами.
Вы знаете, я обычно лежу на пляже, а картины сами рисуются. А там у меня индусы, они э, дорисовывают за меня, а я вообще ничего не делаю, обычно только на пляже я лежу.
Щодо полотен, на всіх них зображена сама Маша. Також виставка доповнилася аудіо та відеоінсталяціями. Зрештою, думка про роботи у відвідувачів склалася різна.
Картины очень-очень, э, как сказать, очень радостные такие, и вот и очень интерьерные, и очень, э, как сказать, то есть вот я бы такую картину повесила бы, с удовольствием бы на нее смотрела.
А друзья мои сказали, что вот если бы на этих обоях была какая-нибудь индуска, которая села попой на кактус, вот тогда они бы купили это за большие деньги. Я дело в том, что я ведь не эстет, я в искусстве не разбираюсь. Я просто дружу с людьми, которые его покупают.
Наше враження від виставки Шубіної таке. Сподобалися живі метелики, діджей на даху контейнера, ботанічний сад та жвава публіка. Щодо самих картин, автопортретне самолюбство художниці не вразило.